Всім привіт! Сьогодні в мене така радість. Прийшли до мене мої товари, які я виписала. Укривне, тобто спанбонд. Я хочу замінити оцю стареньку свою, що в мене є у теплиці. Його не вистачає до кінця. Та ще треба хлопцям на маскувальну сітку отаку сіру тканину. То я її віддам, а мені ж то треба чимось завісити теплицю, то купила собі по-нашому укривне. Магазин AGROS я там знайшла їх. Мені треба тридцять метрів. Скрізь, ну, більшість магазинів є, але там рулонами треба купувати. Мені цілий рулон дуже багато, п'ятдесят метрів. А тут якраз великий вибір на, на метри. Купуєте якого хочете, стільки хочете. Це мені дуже подобається і підійшло. Сиділа, вибирала, вибрала тридцять метрів плотністю шістдесят. Ще чоловіка спитала, яка різниця. Тут у мене оце, мабуть, тридцять було те, що старе, і я його вдвоє вішала. Кажу, яка різниця удвоє купувати тридцять міліграм, чи купувати зразу шістдесят і в одне вішати. Якби він каже, в одне буде тобі легше працювати з ним, то я взяла шістдесят. Тепер у мене і в теплиці світліше буде. Ну, я не люблю купувати оці тканини, вони трішки не дешеві. Але так вийшло, що двоє дівчат у мене купили рослин якраз на ту суму, що вийшов, вийшло укривне оце. тридцять метрів, це його так багато. Повен ящик напхато, повішу ось покажу. Ще мені дуже хотілося парник. Ми робимо свої парники із плівки. До речі, оце плівка у мене із тих парників, що на вулиці. Дуги робимо із лози, із лісу рубаємо, тому що все дуже дорого. Для себе я його хотіла, щоб посадити диню. У мене не родять дині. Я їх де тільки не садила. І просто на грядках садила у тунелях під плівкою гарні. Потім якось то жарко відкрию, то дощі. Треба слідкувати. Під плівкою треба обов'язково відкривати, коли сонце виходить. А з укривною тканиною можна не відкривати. Взяла собі парничок чотири метри, тому що в мене п'ять рослинок, диня, мілан. Та я вже ці дині, які тільки не саджала, але надіюся, що в цьому парнику. І ще така історія, ну от я якби і хотіла купити, але не хотіла витрачати кошти. А оці консультанти дуже гарні, такі, укривне, добре, а може вам ще щось, а в нас є парничок. Я така, та хочеться парничок, але якось і, ну, і платити не хочеться. Давайте ми вам знову зробимо знижечку п'ять відсотків на укривне. І я така, ну добре, і парничок, ну добре. І тоді ми розговорилися, і вони запропонували і моїм глядачам теж п'ять відсотків знижку.
На укривну тканину, на парнички. Описом напишу те, що вони мені запропонували. І там треба буде просто ввести промокод Лідія Кононенко. Зараз відкрию і подивимось. Я гляньте, скільки тут отакого чогось дали. Кілочків якихось мені дали. Це ж, мабуть, притикати його, щоб не летіло від вітру. Взагалі я швочка. І раніше ми шили все, я можу все зробити сама. А тепер уже з віком не хочеться шити. Хочеться щось готове. Та, мабуть, ми вже й заробили собі, що готове можемо купити. Зараз глянемо, які тут, як воно працює. Це в мене ще такої іграшки не було. Радію, як мала дитина. Запаковане, що не добереся. Я думала, воно узеньке, а як від картонки відірвала, ще й широке. Я ж хочу, мабуть, візьму кусок тунелів для динь, а можливо, просто на грядках поставлю. Гляньте, тут такі труби. Вважаючи, яка ціна труб і укривного, то все разом і зовсім недорого, лише тільки вони нам зробили, щоб нам менше роботи було. Все вже приготували, спакували. Слава Богу, дожились до того, що купив, поставив і користуйся. Дали інструкцію для таких, як я. Дивлюся, так подобається. У мене ще такого ніколи не було. Оцих парничків. Завжди якусь плівочку ми кирпичами придавимо з двох сторін, ті кирпичі носимо, а люди вже все придумали і якось воно тримається. Зараз піду на вулиці, поставлю, сусідів лякать буду. Це ж вони побачать і подумають, що я вже чи редиску буду сіяти, чи що. А я лише отримала його і самі цікаво, як воно, як він виглядає на вулиці. Сіять дині я буду приблизно десятого квітня. Це ми кавуни і дині сіємо на розсаду. І тримаю я їх у теплиці, так що ви, якщо немає теплиці чи якось немає парничка, то не поспішайте. У мене виходить так, десяте квітня, місяць вона росте і приблизно місячну розсаду ми висаджуємо у ґрунт. Цікаво, в кого був такий парничок і який досвід його використання. Я думаю, що я ще буду його ставити на вулиці і виносити розсаду, загартовувати. Дякую, хтось поправив мене, я казала раніше закаляти, більш так не буду. Загартовувати петунії. Вони в мене ростуть у теплиці і виходить, коли виносить продавати листя, ну, на вулицю виносиш, від холодного вітру, воно падає і як зів'яле. Потім вони якось там піднімаються, за два дня оживають, але на базар таку розсаду нести не можна, бо її люди не куплять, вона страшненько виглядає. То я буду виносити і оцим парничком прикривати і загартовувати.
Петунії, або потім же ж я його вже як висаджу у травні дині, то поставлю на дині. Хоч би не забудь, що для чого я його купила. Дякую консультанту. Я так багато чого купляю. Я випишу, а коли добрі консультанти оці чи продавці в магазині, а може вам оте, а може вам оте. А хочеться ж його купити, а сам не наважуєшся. Для деяких покупок треба, щоб нас хтось підбадьорив. Я така поставила парник, не можу я його поставити, бо земля мерзла. Я ж привіз чоловік з центру, із, ну, з почти. Кажу, о, щас поставлю, подивлюся. Він такий, мерзла земля, як ти будеш утикати? Ну, я ж не вірю. Прибігла втикати, а воно не лізе. Але дивіться, яке ж воно гарне, можна ширше, можна вище, уще. По тунелях, в кого які, а можна просто на грядках поставити. Я думала, труба впихається. Ні, тут такі кілочки. І зараз залізу усередину. Взагалі, ось дивіться, я в теплиці. Бачите, я в тунелі всередині. Взагалі, сусіди вже звикли, що я сижу під плівкою, коли навесні дощ іде, а мені треба, ну, треба мені випікірувати рослини, я не встигаю, то я отак, у мене ж тунелі широченькі, залізу і сижу, пікірую своє, роблю тут так гарно одне. Одне, як ото подме той вітер летить, та плівка, я тоді беру кирпичі, збираю, назад кладу. Ну, така цікава в нас робота. Хто любить рослинки, то це нічого тут такого немає. Вітер ми витримаємо. Так розумію, оцей кілочок довгенько так застромлюємо землю, надіваємо трубу і такою штучкою. Я бачила, плівка так тримається на зажимчиках різних теплиці тримають. Ну, здається, що воно і не триматиме. Ні, воно гарно тримає. Приємно. Я б і жила тут. Тільки бачу, он де край завалився. Земля мерзла, нічого не зробила, не приколола. Дивилася, сусідів подратувала, запчастини зібрала всі в торбинку і будемо чекати весни. Я підготувалася, вже хочеться. Виложу. Вилізла, дивлюсь, якщо тканинка така приємна, груба, тверда, гарна тканина. Мені дуже подобається магазин «AGROS». Чи то я його знайшла, чи то вони мене знайшли. Знаєте, все, що в нас з'являється, це не випадково. Значить, так має бути. Залишилося діждатися перемоги і гарної весни. Зібрала ось, розбираюся. Мабуть, оці зажими потрібні, щоб як піднять, провітрювати е, укривне, то притримувало його. Я на оцей кілочок труба гарно і так запихається. Сюди зажим не потрібний. Більше за все це, щоб унизу тримати. Добре, що в нас є такі магазини. Тільки розібратися, як.
З оцим усім. У мене ще є час розібратися. Ці парнички шиють самі із фірми AGROS, магазин AGROS, українці. І зараз видивилася, у агроволокні є УФ-стабілізатор чотири відсотки. Це дуже добре. Це не дає нашій тканині розсипатися на сонці.
Називається «Вік живи, вік учись». Зайшла в хату, включила комп'ютер, буду дивитися, як користуватися цими парничками. Я вгорі просто пишу агроволокно, AGROS нашими українськими буквами. Хто вміє по-англійськи, то, можливо, і краще. Але є такий дядько Google, який все розуміє. Вибираю AGROS. Ось те, що більше мені подобається. І відразу ж нас відправляє у їхній магазин. Отак воно називається, AGROS. І заходимо в магазин. Тут є затіняюча сітка, парники, агроволокно, полотно, кілочки, дуги, все і запчастини. І зайшли на парники. Їх тут дуже багато. І довжина, і щільність різна. Замовити можна. Ось є кнопка виклику, і вам допоможуть консультанти. Я завжди накидаю в корзину і купую. Ось моя корзина. Оформити заказ. Коли оформляємо заказ, є ось місце для промокоду. Вводимо промокод Лідія Кононенко і буде у вас знижка п'ять відсотків. Комп'ютер уже мене впізнав і написав всі мої дані, можна купувати, але я вже купила собі. Так само тут є дуже багато агроволокна. І рулонами, і чорне агрополотно.
Оцей парничок дуже зручно переносити. Не треба допомоги чоловіка просить. Поїхав на рибу, то й добре, а я буду своїм займатися. Взяла та й пішла. Ось несу в оцю велику теплицю, на вулиці не виходить, його поставить гарно. Зараз поставлю у цій великій теплиці, думаю, тут земля м'якенька і кілочки оці залізуть. Принесла, зараз буду ставити. Добре, що я подивилася відео. Тут дванадцять кілочків, а труби п'ять, тобто десять мені треба кілочків, щоб поставити. А два для того, щоб зав'язати оцими мотузочками краї, зараз покажу, і приткнуть кілочками, щоб вони міцно трималися тугенько. А я думаю, що це за мотузки мені поклали, щось було зв'язано, ну нехай будуть, добре, що й не викинула. І зараз пішла, знайшла, порахувала, у мене лише одинадцять, зараз пішла, знайшла дванадцяту. Треба обов'язково дивитися відео і інструкцію, тому Поставила парничок, зав'язала їхньою мотузочкою. Дали люди мотузочку, я чуть не загубила. Не робіть так, як я. Дали кілочок, я не знала, що він зайвий для того, щоб оце притикати. Ще на вулиці, думаю, покладу цеглину, так як зазвичай я роблю. Але ні, придумали нам так, щоб зручно було. Шви дуже гарні. Я тягала їх, тому не лопається. Я без відео взяла, потягала, подивилася, тому що я швачка, мені все цікаво, які нитки. Нитка міцненька, не тонка. Тут точно не сороковка. Хто шиє, той знає, що сороковка – це тонка нитка. Дуже широке, міцне, таке широке закріплення. Гарно, я не знаю, чи тут три рази, чи п'ять разів прострочено, тому що якщо піде з краю оцей шов, то воно все й розпадеться. А тоді не дуже хотітиметься його тягти в хату та перестрочувати. Так що якісні шви. Здається, що мов шви на виворіт, але це так, мабуть, треба. Я подивилася, тут на картинці ось так само шов наверх. Це для того, щоб зручно піднімати і опускати. Оця штучка, вона так совається вниз або вгору. Спать хочуть, закриваємо. Хочуть свіжого повітря, відкриваємо вгору. Воно трішки зараз тугенько, тому що все холодне, але я думаю, воно буде легенько передвигати. І ще треба коли ставити, обов'язково так, як натягувати його, щоб він не теліпався, бо вітром же ж буде його теліпати. Гарно натягти. У мене, я б оце вже редиску сіяла, але мені не можна тут сіяти, я буду висаджувати перець, розсаду, а редиска буде отам попід вікнами. Один рядочок. До речі, якщо сіять редиску в отакий парничок, його можна трошки ширше зробити, щоб більше рядочків було, і нижчий він буде. Редисці все рівно. А от якщо висаджувати розсаду помідорів, щоб вони там росли, гарно приживалися, ми садимо так у наших тунелях, але там у нас немає можливості ширше, вужче зробити, оці що сплівки свої. А тут можна ж зробити ущенько, вище, щоб, щоб високорослий помідор подовше знаходився під агроволокном. Там дуже гарний парниковий ефект, і рослини добре себе почувають, і раніше це буде сто відсотків врожай, тому що не буде затріпана вітрами рослина, вона ростиме собі, розвиватиметься і буде нам, і буде нас радувати раннім врожаєм. Ось тільки цей парничок легко переносити, його можна брати при весняних заморозках, ставити на розсаду, коли, коли ми загартовуємо розсаду в теплиці, щоб не носитися з нею, Поставили дуги, і вони такі міцненькі, що ще зверху можна якесь і рядно покласти. Вони витримають. Просто ж так не кинеш на рослини рядно, а отак зверху. Звичайно, саме волокно від морозу не, не врятує, тому що в нас дуже великі бувають заморозки. Ми вже це провірили, ми підстраховуємося, накриваємо усім, що є. Але уже на маленькі приморозки є у нас захист. Потім салат можна вирощувати на вулиці ранньою весною, у мене подружка ж так робить. Винес, виносить, ставить на салат, уже посіяний з осені, він швиденько доростає і раніше набагато вони їдять. Дуже гарно агроволокно захищає від вітру. Ми посад... Я буду садити дині. Ще чоловік каже, що ти ті дині будеш садити, якщо вони люблять сонце. Але отам травень, червень, ну такі вітри дмуть. В тому році позадувало нам уже пагони були до метра в кавунів і в дині, воно його позакидало, підняло і закинуло на одну сторону. Все, чоло... Все, чоловік каже, пропало, не люблять кавуни, щоб їх тріпало отак вітром. Я пішла, акуратно порозкладала, то ще були такі гарні кавуни у нас. Так що парничок можна поставити над розсадою кавунів і динь, кавунів, кабачка. Я ранній кабачок теж буду висаджувати, думаю, ще один в мене тут поміститься. Я дуже багато хочу, взяла маленький, я хочу багато посадити. Я вже казала, що в агроволокні є У Ф-стабілізатор від виробника. Це дуже добре. У мене ж і парник зроблений з цього агроволокна, який має У Ф-стабілізатор. Це речовина, яка захищає агроволокно від шкідливого впливу ультрафіолету. Ну, всі ж знають, що під впливом ультрафіолету дуже швидко псується і плівка, і тканина. Тому я завжди і плівку вибираю із У Ф-стабілізатором. А тепер я дізналася, що треба і на укривне дивитися, так, на агроволокно. Колись я ну, купила була волокно, оце агро у нас продавалося, недорого. Щось я там накрила, а воно розлетілося на кусочки, ну, до середини літа. Я, мабуть, капусту ранню накривала. Доки ми капусту поїли, в середині липня вже позбирала лише шматочки цього агроволокна на грядці. Тепер я знаю, що, ну, я тепер то зрозуміла, чому воно розвалилося, тому що там не було уф-стабілізатора. Це саме в нас було із плівкою. Ми купували просто в магазині плівку, яка була, укривали теплицю, і в середині липня, чомусь вони всі, якщо немає стабілізатора, в середині липня полетіла наша плівка по всіх швах на кусочки, і збирати його важко. Береш у руки, воно ще й розпадається.
Тепер я плівку і агроволокно стараюся купувати у професійних магазинах. Не де-небудь.
Я от
Це його поставила, вже, мабуть, і прибирати не буду. Ось трішки, як розсаджуватиму помідори в тій теплиці. І завжди заважає перша багаторічна гвоздичка. То я її принесу сюди. В тому році я робила, отут під поличками цими ставила і накривала укривним, халабуду робила таку. Парничком полюбувалася, тепер піду в ту теплицю. Подивлюся, чи вистачить укривне. Я ж так вимірювала, щоб кругом його вистачило. Довго я й вибирала в інтернеті, сиділа волокно, агроволокно. Якраз таке, як для моєї теплиці зроблено. Бачите, я отут на прищепці е, пройшла, попричіпляла до балок, до перед, до перекладин. Прийшла, попричіпляла, ще не все зробила, розпочала тільки. Так же ж якраз донизу те, що мені потрібно. Те у мене було трішки ширше, ніж треба. Я не пам'ятаю, де я коли його дуже давно купувала. Оці тканини, якщо їх не кинуть, щоб вони валялися десь, ну, в непотрібному місці. Коли весну вони відробили, потім я їх висушила гарно і відношу в сарай, щоб не на сонці воно було. І в мене так більше, ніж десять років вони служать. Тепер у мене і в кінці теплиці. Це ж залізу, я все ложу десь як. Бачите, тепер між плівкою і волокном. Ще одна повітряна подушка, прийшов чоловік, пощупав, каже, таке гарне, тверденьке, товстеньке. Кажу, та я ж брала шістдесят грам. Якось воно вимірюється. Найплотніше, яке було. Оце на шістдесят дуже гарне, накрохмалене. Я така рада. Ось калачик розквітнув. Їх треба обривати, оці квіти. Але так ідеш по теплиці, о, цвіте хтось. Стільки нам треба для радощів. Це я лише купила укривну агроволокно, оце новеньке. Дуже давно не купувала, все собі відмовляла, все треба щось десь якось. А це, думаю, таке в світі робиться, можливо, я скоро мене гранатою приб'ють, а я собі агроволокно не купила. Це початок. Пішло туди кругом-кругом. Плита моя ось. І одним куском тепер у мене вся теплиця. Фу, аж жарко зробилося, так я моталася. Зараз зупинилася. Гарно тут, затишно. Читаю. Записала промокод Лідії Кононенко, буде знижка п'ять відсотків. Запрошую купити і будете й ви радіть і згадувати мене. Розраховую незлим тихим словом. І не дарма я бігала з метром, все вимірювала, у мене вистачило якраз ось вихід туди. Там двері.
Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Люди просили, щоб я довші відео робила. От я і зробила, тому що в мене тепер є парник. Посилання на сайт інтернет-магазину «AGROS» в описанні під відео.